Слова Петра Ребра. Що для жінки головне? Джура голить перші вуса, що кущаться на губі. Мріє: з Січі повернуся, жінку виберу собі. Тільки б знати, каже Джура, що в цій справі головне, щоб була струнка фігура чи обличчя чарівне. Чи для жінки вкрай важливо, щоб уміла шить, варить, чи співала, чи, можливо, вміла красно говорить. Та не в цьому, хлопче, діло, чує він от козака. Головне, щоб жінка вміла прикусити язика.